Приватбанк. Його історія яскраво демонструє, чому у нас в Україні за що не візьмешся, все далеко від ідеалу.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
Час фантастичних історій.
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Yes.
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
Щиро хочу подякувати новим патронам і спонсорам, що ви підтримуєте мій канал фінансово. Дуже вам дякую. Приватбанк заснували у 92-му році. І з самого початку він презентував себе ну як дуже надійний. Історія Приватбанку дуже тісно пов'язана саме з Сергієм Тігіпко. Бо створити цей банк була його ідея, і він довго його очолював. Сергій – це українська міс конгеніальність. Серйозно, це людина, яка може все і завжди. Він був позаштатним консультантом Кучми, міністром економіки, народним депутатом, радником Тимошенко, главою Нацбанку, заступником голови партії регіонів, очолював передвиборчий штаб Яника. Я ж кажу, міс конгеніальність. Але як не крутися, рано чи пізно. В 2014 році Сергій Тігіпко захотів стати президентом України. Причому планував бути кандидатом від своєї улюбленої партії регіонів. На що йому партія сказала: Сережа, ти що в сосну вдарився? У нас вже є така гарна кандидатура. Добкін.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Спочатку Тігіпко культурно промовчав.
Не через там полтора месяца, а сейчас. Если они хотят оставаться членами партии регионов.
А потім натякнув, що взагалі-то така зірочка може піти з партії. Всі так налякалися.
You can pack your things and leave. There's the door. There's the door, bitch!
Сірожа став опозиціонером. Довели бідолагу, і як кандидат в президенти він поїхав вже захоплений Луганськ і Росії 24 сказав наступне.
И я увидел достаточно конструктивную позицию тех людей, которые здесь находятся.
Після цього Сережа повернувся і українським журналістам заявив.
Все разговоры о том, что там присутствуют какие-то россияне, чистый вымысел.
Ще наша місконгеніальність – це кавалер ордену Почесного легіону. Ходять чутки, що ніби як він продав цементну промисловість України французам, і ті це дуже високо оцінили. А скільки у Сергія Тігіпко бізнесів, слухайте. Починаючи з Universal Bank, філією якої є Монобанк, закінчуючи буйволиною фермою.
Ми ними милуємось і отримуємо від цього задоволення.
Слухай, я не можу з цих олігархів з 90-х. Один буйволів розводить, інший страусів.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Ще коли я дивилася про Тігіпка, я натрапила на шедевр. Сидить тітка, розповідає, який Сережа хороший, а на задньому фоні діти показують, що вся Україна думає про цього Сережу. Це, звісно, верхівка айсбергу, але я думаю, що загальна картина зрозуміла. Скидаємо Тігіпко до заводських налаштувань. 80-ті, і поки що він звичайний комсомолець, це радянська субкультура, який стає першим секретарем Дніпровського обласного комітету завдяки Турчинову. Коротше, це той чорт, котрий виконував обов'язки президента, коли Яника вигнали. На цій посаді секретар Тігіпко допоміг Тимошенко відкрити її перший бізнес. Познайомився з Кучмою і став одним з представників майбутнього дніпровського клану. Коротше, дніпровські комсомольці – це ті ще.
Скотиняки!
Настали 90-ті, і бути комсомольцем вже було не круто і не модно. І Тігіпко, він же інженер-металург, котрий молився на Леніна і жив в плановій економіці, вирішив стати банкіром і відкрити власний банк. Поки в тебе мрія мати мрію, ця людина бере від життя все. Просто хоча б якась економічна освіта, да кому вона потрібна, боже! Сережа хоче бути банкіром. І він побіг до найчіткіших пациків в Дніпрі. Всім топчикам топчик. А саме до Боголюбова та Коломойського. Ще інші, але вони не так цікаві. І Тігіпко такий: а давайте разом відкриємо банк. До речі, я механік, ну класна ж ідея.
Ні.
Тігіпко його, звісно, переконав. І банк відкрився. Всі високі посади в банку займали друзі Тігіпко. Ні один не мав економічної освіти. Це просто друзі-металурги. К чорту освіту. До того ж, ну, практика ж все вирішує.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции.
Поки ці світила банківської справи в своїх кабінетиках дивилися руками, що воно взагалі таке, цей ваш фінансовий потік. Звичайних смертних, звісно ж, набирали з відповідною освітою, досвідом роботи, мізками.
Вас вітає Приват-вакансія. Отже, на роботу у найпрестижніший, найсучасніший державний банк «Приватбанк» потрібні JavaScript, перепрошую, JavaScript девелопери рівня Middle або Senior Front-End.
Втеча від арешту. Як я вже казала, Приватбанк заснували в 92-му році. До речі, це їх перша реклама. Іван Дурень з балалайкою, ну, зрозуміло, з якої болоті воно вилізло. Козак. І бум, міст.
Приватбанк ускорит ваши взаимные расчеты.
Так ось, в 92-му заснували, а вже в 93-му Тігіпко та інші з дніпровського клану почали цей банк використовувати для відмивання грошей. Суми були космічні. Тому в 96-му році президенту Кучмі направили доповідну записку з цими фактами, бо це вже було не смішно. Кучма, який дружив з Тігіпко і сам якби дніпровський комсомолець, проігнорував цю ситуацію. Але тут раптово в історію вривається МВС. Він поїхав в Дніпро, Провів обшук і вже планував заарештувати Тігіпко, але той позвонив своєму дружку Кучмі.
Hello?
Hello? What do you want?
Тігіпко не заарештували, оскільки Кучма призначив його віце-прем'єром з питань економічних реформ. А, цитую, «Владу треба поважати. Людина роками краде й відмиває гроші на величезні суми. Президент за це його робить відповідальним за економічні реформи цілої країни». Геніально! Просто космос, зірки. Це призначення президента деяких дуже образило. Ну, тих, хто в темі, справжніх економістів. Бо вони бачили, наскільки Тігіпко некомпетентний. В нього немає економічної освіти, він не те, що нуль, він -1. На що Тігіпко пішов і купив собі кандидата економічних наук. Нащо йти вчитися? До речі, це мейнстрім серед депутатів і міністрів – купувати собі кандидата якихось наук. Я зараз вам не якусь тайну розповідаю, можете погуглити. Це відомий факт. Одні це роблять, щоб потішити своє его, а інші, щоб закрити людям рота. Ну, наприклад, чому механік становиться міністром економіки цілої країни? На жаль, такі теми, як дискредитація навчання, легалізація некомпетентності, як були, так і залишаються актуальними для нашої країни. Це просто біль.
Ні вам, ні мені ваш диплом не потрібен.
Приватбанк став одним з перших українських банків, хто почав працювати з міжнародною платіжною системою Віза. Я думаю, треба ж якось виводити вкрадені гроші за кордон. Там в Кіпр, США, Швейцарію. Швейцарія взагалі для одного з власників Приватбанку, а саме Коломойського, стала другою батьківщиною. Через Приватбанк влив туди гроші, вкрадені українців, переважно там живе. У 2001 році Тігіпко свою частку в Привату продав Боголюбому та Коломойському, і тепер ці два олігарха стали основними власниками Приватбанку. І в цьому ж році, 2001-му, була досить значна подія для банку, а саме запуск Приват24. Найпопулярніший в Україні інтернет-банкінг. Взагалі Приватбанк є досить інноваційним банком. Там навіть є свої термінатори.
Функції касира банк передав багатофункціональному пристрою банкомату-роботу.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
Банк став одним з перших в світі використовувати одноразові смс-паролі. Або як вам це?
От ви кажете, плати безконтактно. А якщо я виїзна майстриня манікюру?
Настя, а ти знала, що ми зробили міні-термінал?
Супер! А потім почалося пекло. Співвласник Приватбанку Ігор Коломойський став губернатором Дніпра. Після нападу Росії на Україну Коломойський видав наступне.
Я скажу не дипломатично, шизофрению второго оппонента. То есть у нас был один большой шизофреник, а там маленького роста шизофреник. Но он полностью неадекватен, полностью сошел с ума.
Так, він Путлера назвав карликом-шизофреником. Московія очманіла.
So offended right now.
Існувала така диковинка, як Москомприватбанк, московський філіал українського Приватбанку. І це чудо Московія відібрала. 11 березня Москомприватбанк виставлено на продаж, 14 березня Коломойський заправив баки військової техніки за власні кошти. Після цих заяв Коломойського, коли захоплювали будь-який населений пункт, погроми відділень банку були для сепаратистів частиною обов'язкової програми. Що тут сказати? У недоростиша величезні комплекси. Хвилинка крінжу. Тимчасово окупований Крим.
Севастопольские и крымские филиалы Приватбанка продадут.
Зацініть цю атмосферу. Так виглядає деградація. А як вам Луганськ 24?
Приватбанк в городе Луганске, Луганской области прекратил работу экстренно.
Ну, знаєте, чисто типовий житель Луганську. Росія в 2014 році окупувала промислові регіони України, саме тому втрати ВВП були колосальні. До чого я веду? Відбулася системна банківська криза. НБУ розпочала серйозну перевірку, ну, щоб зрозуміти, в якому стані банки. І, звісно ж, він завітав до найбільшого банку України. М'яко кажучи, це не входило в плани і Боголюбова та Коломойського, бо, як виявилося, поки банк не по-дитячому штормило, ці двоє робили вигляд, що нічого не відбувається, якби все добре. Ці перевірки показали, що у Приватбанку є дірка в капіталі розміром 148 мільярдів гривень. Ці два олігарха, власника Приватбанку, наробили фірм пустушок, надали їм кредити. І фірм було немало, щоб ви розуміли, 90% кредитів Приватбанку було видано цим пустушкам Коломойського. Влада, звісно ж, була в шоці, бо гроші людей і бізнесів пішла в кармани двох олігархів. Ну, тобто найбільший банк країни перетворився в бульбашку, яка в будь-який момент може вибухнути. Олігархів ні, не посадили, що ви. Нацбанк дав їм план, дуже простий план, три етапи. Перестати красти, вернути награбоване, не бути довбнем. Реалістичний план, скажете ви. Нічого собі запроси, сказав Коломойський. Нацбанк ще дав їм кредит, щоб вони врятували ситуацію з приватом. І попередив останній раз: або перестаєш грабувати, або геть. Коломойський не те, що награбоване не повернув, він вирішив ще кредит Нацбанку не повертати. Були суди. Хоча про що я? В Україні немає судів. Був цирк. НБУ кричить: Коломойський, де гроші? А Коломойський такий: ей, судді, відпрацюйте лаве. Ну і суд відпрацював, він буквально дозволив Коломойському не повертати награбовані гроші. Ну, якщо Нацбанк хоче повернути свої гроші, він може списати це з рахунків Приватбанку. Олігарха не чіпайте, беріть гроші українців. І, до речі, це пекельне коло довго продовжувалось. Коломойський кожен раз купував нових суддів, НБУ потім оскаржувала рішення цих суддів і все по новій. В результаті було вирішено перевести банк в 100% державну власність.
Ми вдаємося до безпрецедентного рішення його переходу в 100% державну власність.
Коломойський пішов в суд, купив там суддю, і той сказав, що ну, взагалі-то приватизація Приватбанку незаконна.
І Нацбанк знову пішов оскаржувати рішення. Що робити, коли судова система твоєї країни – це дно, в якому мешкають судді з конкретним прайсом? Український уряд хоче судитися з українськими олігархами саме в Лондоні. Ну той, що is the capital of Great Britain. Українські суди. Коломойський святий. Лондонський суд заморозив активи Коломойського та Боголюбова. Судовий процес в США взагалі на все це подивився такий. Це кримінальна відповідальність. Міжнародне детективне агентство «Крол» провело розслідування, і вони відкопали, що Ігор і Григорій Суркіси під час націоналізації Приватбанку виводили з нього гроші. Слухайте, це вже якийсь діагноз. Просто бідний банк, його намагаються врятувати, а ці дві принцеси поспішають ще більше вкрасти. І взагалі питання, хто такі Суркіси і до чого вони до Приватбанку? Григорій Суркіс – це олігарх, а ще народний депутат України. Ну, звісно же, куди ж без цього? Верховна Рада України – це ніби такий загончик для олігархів. Його брат Ігор Суркіс – олігарх і власник «Дінамо», а ще каналу 1+1. І разом вони входять до олігархічного клану «Київська сімка». Хто вигадує ці назви просто? Взагалі в Україні так багато кланів, можете почитати це. І смішно, знаєте, і сумно. Смішна історія. З Суркісами пов'язаний скандал. Такий собі скандал-сенсація. В історії футболу такого ще не було.
Такого еще не происходило в истории европейского футбола.
У 95-му році Ліги чемпіонів брати Суркіси намагалися дати хабар іспанському арбітру Антоніо перед матчем «Дінамо». І не аби що, люди, а дві шуби. Типу, Антоніо, ти заціниш, вони норкові. Антоніо випав в осадок. <laughs> В його житті багато чого було, але ще пропонували дві шуби норкові, як знаєте, як хабар. Боже, я ж перелякалася, слухайте. Лампа перестала горіти, все, нову треба купувати. О, це моя друга лампа. Так що ж ці Суркіси забули в Приватбанку? Брати Суркіси і власник банку Коломойський пов'язані. Згідно з даними розслідування Крол, гроші з Приватбанку перенаправлялися в 6 компаній. Всі ці компанії були зареєстровані в один той ж самий день, за однією той ж самою адресою, якби нащо старатися. А, і всі вони Суркісів. За цією схемою вони вкрали щонайменше 5,5 мільярдів доларів. Український суд сказав, що не факт, все не так однозначно. Більш того, Печерський районний суд міста Києва постановив, що Приватбанк має примусово виплатити цим компаніям-пустушкам Суркісів величезну таку суму грошей.
Цікаво, хто там суддя? Це рішення ухвалив Сергій Вовк. Якщо коротко, цей чувак – це капець в степені абсолют. Цитата міністра юстиції Деніса Малюска. Це один з найбільших зашкварів судової влади. Краще не скажеш. Зеленський потім особисто зустрічався з цими суркісами, щоб вони відчепилися вже від цього Приватбанку, закрити цю справу. І її дійсно таки закрили. Верховний суд це зробив. Банк врятували. Більше там олігархи не крадуть гроші, не використовують його для махінацій. Історія гарно закінчилася. <laughs> До речі, наразі Коломойському дуже весело. Можливо, ви бачили ці шикарні світлини, як в нього були обшуки. Сьогодні держава є єдиним власником Приватбанку, і кінець світу не настав, як ви бачите. Приват і надалі продовжує обслуговувати мільйони клієнтів. Зливи персональних даних українців, які пов'язують з Приватбанком.
Та що ви там приховуєте? Сергієнко Віталій Петрович, 76 року народження, номер платника податків 8557910458.
Що це означає?
Приватбанк продає ваші дані.
Був телеграм-канал, який тривалий час торгував персональними даними. І в якийсь момент він повідомив, що його база поповнилася мільйонами водійських посвідчень українців. Деякі користувачі соцмереж почали перевіряти ці дані і зрозуміли, що так, власники каналу не брешуть. І так, звідки вони отримали ці дані? У багатьох одразу підозри пали на Дію. Уряд сказав, що це неможливо. Не теоретично, не космічно, взагалі. Дія, вона ідеальна. Крапка. Інформацію, яку поширював цей бот, була зі старих баз, які вже багато років доступні в Даркнеті. Це бази даних Приватбанку ще до приватизації, також LinkedIn і так далі. Ну, тобто ніякої магії величезного зливу не було. Як захистити свої персональні дані? Не використовувати меседжери і соцмережі російського походження, такі як, наприклад, ВКонтакті, Телеграм. Якщо що, я просто процитувала експертів, це не мої слова. Просто майте на увазі. Я з нетерпінням чекаю ваші коменти, ваша думка про відео. Можливо, у вас є якісь історії з Приватбанком. Пишіть, це буде цікаво почитати. Подобайка, підписка і ми скоро з вами побачимось. Всім муа!